За 3-4 роки можна вивчити людину. Саме такий термін необхідний, щоб вивчити свого партнера на пам'ять, зрозуміти звички, змиритися або ні з недоліками. Чоловік з жінкою, які одружуються через 3-4 роки після початку відносин, рідше розлучаються. Хочете пізнати людину краще? Це можливо на першому побаченні. Просто необхідно поспостерігати, як він звертається до офіціанта. За статистикою, дружба, що триває більше 7 років, перетворюється в дружбу на все життя. Психологічна теорія близька до теорії про сновидіння. Чим частіше ви думаєте про людину, тим частіше вона думає про вас. Звісно, якщо ви знайомі. Про людину можна багато чого дізнатися, подивившись на те, як люди відгукуються про інших. Існує ймовірність, що про вас у чужому колі говорять в такому ж ключі. Хочете дізнатися, чи прагне людина розмови з вами? Схрестіть руки. Якщо вона зробить те ж саме, значить, вона готова до діалогу. Поліпшити пам'ять, зміцнити імунітет дозволить прослуховування музики. 5-10 пісень в день, результат буде вражаючим. Цікавий психологічний факт. Людина здатна повністю пробачити образи за 6-8 місяців. Незалежно від сили заподіяного болю. Зустрівши людину, яка боїться прив'язуватися, варто подумати, з якими розчаруваннями їй довелося зіткнутися. Можливо, сильними, звідси і страх. Любите роздумувати про життя? Припиніть негайно. Психологічно влаштовано так, що часті думки про життя приводять до розвитку негативних сценаріїв. Ще існує ризик, що людина стане прокручувати і переживати негативний досвід. Навіщо зайвий стрес? Використання ненормативної лексики не завжди означає невихованість. Зазвичай люди, які часто сваряться, більш сильні, емоційні, розумні особистості.
Інтроверти багатьох змушують відвернутися і не говорити з подібними людьми. А дарма, інтроверти віддані, чесні друзі і партнери в любові. Дратуючись від будь-якої дрібниці, людина показує потребу в любові. Ти змінився. Ця фраза означає, що людина не догоджає вимогам партнера, друга, колеги, не веде себе так, як хочуть оточуючі. Пропозиція залишитися друзями нерідко дійсно закінчується дружбою. Психологи вважають, подібні люди продовжують любити один одного або ніколи не любили. Жінки психологічно влаштовані так, що їм важливіше приємний аромат чоловіка, а не зовнішній вигляд. Хочете знати, наскільки важлива для вас людина? Уявіть собі життя без неї.